Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні 24-та місячна доба. Місяць переходить у знак Діви. Символ дня – ведмідь. Розташування планет потужно вплине на сферу особистих та ділових взаємин. Тож варто насмілитися почати справи, які довго відкладали. Знайдіть час для повноцінного сну та відпочинку. А ще сьогодні сприятливий день для подорожей. Люди, народжені цього дня, мудрі та розсудливі, часто бачать пророчі сни, мрії легко втілюють у життя та допомагають людям навколо. 18 листопада народилися визначний політичний діяч Галичини Кость Левицький та український композитор Георгій Майборода. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен, сьогодні ваші думки націлені на допомогу навколишнім, але не забувайте про свій особистий простір і власні справи. Телець, планування рутинних справ допоможе позбутися плутанини у важливих зустрічах. Не обмежуйте себе в емоціях, сьогодні вони повинні бути позитивними. Близнюки, ваша особиста енергія підніме настрій близьким. Більшу частину дня ви будете оточені позитивом. Не сприймайте кривди близько до серця. Рак. Домашні справи допоможуть відволіктися від неприємних новин. Свою увагу приділіть родичам і друзям. Лев. Ваші колеги готують для вас сюрприз. Не забудьте віддячити їм. Діва, не дозволяйте кому-небудь збити вас зі шляху. Зірки допоможуть вам досягти цілей, варто тільки докласти зусиль. Терези, вам пощастить зустріти людей, котрих давно не бачили. Зробіть їм приємний сюрприз і взаємно отримаєте позитивні емоції. Скорпіон, зірки радять приберегти секрети та не розповідати їх незнайомим людям. Стрілець, сьогодні ви не будете самотніми, спробуйте налагодити стосунки з людьми, з якими були суперечки. Козоріг, зорі провокують вас на добрі вчинки, забудьте про сором'язливість, рішучі кроки породжують успіх. Водолій, не відкладайте справи на потім. Ваша продуктивність допоможе завершити справи якісно та вчасно. Риби, вам необхідні фізичні навантаження, займіться спортом. Це допоможе позбутися негативних думок.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.